Друзі, усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу вам показати, одразу помила голову, і ви мене запитували за кератин, кажете, що нічого від нього не залишилось. Насправді він ще є у мене. На волосі він весь не вимився, але вже бачите, яка ситуація. Якщо помити волосся, то воно в мене, воно, в принципі, рівне, але воно пушиться вже. Достатньо вже так давненько воно в мене пушиться. Але воно в мене не кудряве, бо ж, хто пам'ятає давно зі мною, то я дуже кудрява. Я прямо така кудрява-кудрява. Тому воно пушиться. Його набагато легше вкласти. Зараз я не хочу це робити, бо хочу трошки поберегти волосся, бо ж відновлюю його. Показувала вам засіб такий, купувала від випадіння. Ось. Але якщо взяти стайлер, то вже не потрібно там розділяти частинами, ось так, як я завжди ділила на три частини, і поступово ось це все вирівнювала. Ось. А вже просто я беру ось там, наприклад, цю частинку так раз протягнула, другий раз протягнула ось так по разу і все, і готово. В принципі, як з кератином. Але, словом, да, вже пройшло, скільки це? Три місяці, вже майже 4 місяці пройшло. Так, вересень, жовтень, листопад, да, майже 4 місяці скоро буде. Тому, якби вже, в принципі, на такому моменті він вже і вимивається. Але мені кума з самого початку говорила, що тобі краще зробити колаген, тому що він краще ось цю пушистість забирає. Але він менше тримається, ніж кератин. Здається, вона мені так пояснювала. Ну, але я захотіла кератин спробувати і спробувала. Словом, вже тепер знаю. Мені, в принципі, сподобалося. Це набагато легше. За ними доглядати за волоссям, набагато легше його вкладати, якщо вже ось пізніше потрібно. Але, в принципі, кератин ще є на ньому. Я зараз нічого не буду робити, ні колаген, ні кератин. Буду, напевно, аж на весну робити, коли вже буде тепленько, сонечко. Поки що буду його відновлювати, бо я ж говорю, чи це стрес, ну, скоріш всього, що це на стресові в мене почало так сипатись волосся. Я вже користуюсь тою штукою, поки що ще вам нічого не можу сказати. Єдине, що я помітила, що в мене ось тут такі штучки, ось тут такі дуже маленькі, коротенькі волосики. Волосячко таке почало відростати. Тому сподіваюся, що ця штука мені допоможе. До речі, якщо комусь цікаво, я замовляла її на сайті Косібела, здається, називається, в Україні. Мамі замовляла. Хто в Україні, то на сайті Косібела він є. А в Польщі, в принципі, він є у всіх косметичних магазинах. І ціна така сама, що в Україні, що тут однакова. Так що так, поки що користуюся, а потім вам вже покажу результат. І хочу вам дещо ще показати, що я вчора купила. А ось іще одна моя малесенька, малесенька мрія. Це АЕРОГРИЛЬ.
Дуже давно вже хотіла мати його. І Медіаексперт, він прямо, от знаєте, спокусник. Він присилає купони на знижку, дуже класні, за те, що ви робите в них покупки. І ось мені знову прислав купон. Це він минулий раз присилав, ми купили кавомашину з дуже класною знижкою в 500 злотих. І цей раз він мені прислав на 100 злотих купон. І я замовила аерогриль. Брала фірму ось таку Мозану, як в мене кухонний комбайн. Почитала, подивилася, які функції є. Це не, скажімо так, не дорога, бюджетна аерогрильниця. Але тут є багато класних функцій. Мішель, ти будеш зі мною розпаковку робити? Угу. Це що значить? Що це значить? Понятно. Там в неї і одіяло, плед лежить, і вона ще й вдягнута, <laughs> бо в нас холодно. То наша тобі та розпаковка, правильно, я б теж лежала би так під одіялом і нічого не робила би. Так, розпаковуємо. Коробка, в коробці ще коробка. Інструкція, будемо читати. О, вона така величенька, я думала, вона менша. Так. Тут є 8 автоматичних вже функцій виставлених. Я ще не читала, але я поки що бачу овочі, це, напевне, рибка. Це не знаю, мабуть, випікати щось можна. Є стейки, є курочка і ці фрітки. Картопля фрі. Є, бачу, ось така і є ось така, не знаю, це, напевне, заморожена, бо бачу, там сніжинка така намальована. Треба читати словом. І ось тут бачу сніжинка, мабуть, розморожувати можна. Словом, я дуже задоволена. Тут є таймер, є температура більшу-меншу. Тут, до речі, найнижча температура 40, найвища 200. Клас. Це ще не знаю, що таке. Буду ще вивчати її. І зараз подивимося ось, як виглядає всередині. Так. Не знаю, чому я розпаковую це в кімнаті, а не на кухні, не питайте мене, бо я сама не знаю. Якась така звичка приносити все сюди розпаковувати. Так. Це не знаю ще що. Потрібно розібратися, але якісь насадки сюди. Для чого це, теж поки що не знаю. Так, підставочка ось така є.
Так. Всередині ось так виглядає там. Вона ось такими отворами зроблена. Це підставка, я так розумію, щоб на неї ось це ложити м'яско чи що. Не знаю. Ще нічого не знаю. А це і це не знаю що. А це, напевно, запасні ці штучки, щоб насаджувати сюди. Словом, вивчу і будемо з вами щось готувати. Так. Оп. Дуже гарно виглядає. Тепер треба придумати, куди мені її поставити. Не знаю, чи вона в мене вміститься на поличку, там, що в мене є на кухні, чи ні. Дуже сподіваюся, що вміститься. Ой, і смішно, і не смішно. Пів сантиметра не вистачає ось так по висоті, щоб сюди поставити. Пів сантиметра, це капець. Я, чесно кажучи, не виміряла, чи вміститься вона сюди. Я собі вирішила, що вміститься, то вміститься, а не вміститься, то буду в іншому місці ставити. Ну ось так вийшло, вона не поміщається. Буквально пів сантиметра. Прямо якось аж обідненько. Так, треба тепер придумати, куди ставити її в інше місце. Так, зараз я хочу розвішати ось цю всю гору знову прання. Повішаю сюди велике, як завжди, дрібненьке повішаю на батарею.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love.
Приїхала в магазин Теді. Тут взагалі можна ходити цілий день. LED написано, значить він ще світиться. Коштує 32 злотих. Да, тут включається різні. Ось така також дуже гарна, 32. Ось ця композиція дуже гарна. Теж 32. Ось такі гномики є. По 14. Ось ці теж дуже гарні. Тут, напевно, ось цей їздить по кругу поїзд. Угу. 80. Санки. Мені здається, я тут купувала свої санки такі самі. А, ні, я в Юску брала, точно. 2 роки тому.
19 злотих. Будиночок такий гарненький. Ось такі санки є. Красивенькі. 32. Все по 32 сьогодні. 17 злотих. Ось такий Christmas. Які баночки милі. 9,50 маленька і є ще більше. Так, більше. Ось ціна є 14. Гарні такі. Ось такі ще є. Ось така. Теж Merry Christmas. Які бокали. 14 злотих. Ось такі. Так, прийшла в скриньку забрати замовлення. Так, треба ввести код. Або зісканувати, зараз спробую. Так. О, покажу вам вже вдома. Так, пішла Віта в Алді подивитися, чи їй нічого не треба. Звісно, мені там все треба. Купила дві ось такі булочки. Це цибуля з сиром. Дуже вони смачні. Взяла, буде з чимось їсти. Також купила на гамбургери булки. Тут 4 штуки, вони такі величенькі, і одразу взяла до них і котлетки. Ось таких дві упаковки з телятини. Далі взяла ще дві з листкового тіста такі булочки з полуницею, здається. Потім взяла 4 такі міні-піци. Тут дві маргарити, дві салямі. Вони ще тепленькі, це зараз тако перекусити. Взяла ватні диски, такі овальні. Ось такі кульки солодкі були якісь на акції. Не знаю, ніколи не брала, але думаю, що вони смачні з горішками. Паста зубна ось таку взяла. Завжди беремо лакалут, точніше Сенсодин, але в Алді чомусь не продається Сенсодин. Або в цьому Алді не було. О, взяла такий аромат для дому. Написано, ну, намальовано, точніше, такий аромат саме новорічний. Запах печива має бути, кориці. Поставлю в коридорі. Помело.
Також моцарелку взяла одну. Взяла ще ось такий сир. Також він був по гарній ціні, по акції 400 грам, здається, 9,99. Це серветки вологі я взяла в автомобіль кинути, щоб були. Також взяла сардельки, упаковку. Взяла ось таке сало, в них воно підкопчене. Віпшова від Джона. Ну так, свинина підкопчена. Не знаю, звичайного немає. Взяла хоча б таке. І взяла ось такі маленькі бісквітики. Два какаових і один ось такий джафа. Здається, з апельсиновою начинкою. І взяла ось такий парфум. Тут, точніше, набір. Тут парфум і крем для тіла парфумований. 75 мг парфуму і 150 мг крему для тіла. Це взагалі якась підробка якогось бренду. І це хороша підробка, оця лакура. Вона теж була на акції, 40 злотих коштувала. Не знаю взагалі, що за аромат, <laughs> якщо чесно, треба понюхати взагалі, який він. Буду хоч знати. І зайшла ще в зоомагазин, взяла коржику. Ось таку, якусь іншу взяла цю посипку в клітку. Не пам'ятаю, вона мені говорила. А, конопляна. Конопляна солома. Можливо, він не так і буде розкидати, хоча я маю сумнів. Але взяла спробувати один раз. Шукала, шукала в інтернеті, яка копія якого аромату, ось це аромат, і так і не знайшла. Але слухайте, я справді його десь чула. Я його вже відкривала, понюхала. Ось так виглядає коробочка. Не змогла я знайти, що це за копія, але я реально його чула в магазині, коли слухала різні аромати. Ось такі парфуми і крем для тіла. Бальзам для тіла написано. Ой, дуже приємний аромат. Класно. Мені сподобалося. От не можу згадати, так гарно пахнуть і не можу згадати, на що вони мені схожі. Треба буде ще пошукати. Ось так можна наугад купити і, в принципі, непогано ще й виявляється. Потім. Так, коробочку я залишу. Можливо, щось складу в неї. Нанесла я на руку собі цей парфум і нюхаю, і думаю, ну що він мені нагадує? Не можу <laughs> зрозуміти, що він мені нагадує. Пішла я до себе <laughs> у ванну кімнату, беру свій парфум, ось цей скандал, чи шкандаль, не знаю, як він правильно називається.
І думаю, візьму його понюхаю. Я ним дуже рідко користуюся. Я ним користуюся тільки взимку. Він такий дуже насичений, яскравий аромат. Так виглядає дуже гарненько. Це коли чоловік мені подарував. Купив, не пам'ятаю, де він його купував. Десь за кордоном купував. І ось я ним дуже рідко, як бачите, користуюсь. Його дуже ще тут багато. Але взяла, нанесла цей парфюм на руку. Мало того, що він мені вже дуже сильно подобається, <laughs> бо тоді він мені подобався тільки коли дуже холодно на вулиці. Ось таку пору, щоб дуже-дуже зимно було, і тоді ним користуватися, причому ось так один раз буквально нанести його. Бо він дуже такий насичений, яскравий. І що ви думаєте? Мені здається, що ось це копія ось цього парфума. Не знаю, от мені прямо ідентичні вони. Тільки просто ось цей більш насичений, такий відчувається, що це такий натуральний аромат, дорогий, можна сказати. А цей, типу, відчувається як трошки менше, слабше. Ну, тримається ніби слабше. Але копія, от я вам говорю, мені, як так можна було? <laughs> Я стояла там, дивилась на цю коробку, і там ще синя була, називається вона Only. Ось ця була Лакура Only і Лакура оцей Париж де Амор. <laughs> Не знаю, як воно правильно читається. Я вирішила зупинитись на цьому, ну бо як його понюхати? Воно ж запаковане, ось тут було. І я вирішила зупинитись на цьому, бо шукала інформацію про нього, нічого не знайшла і вибрала ще й схожий на ось цей, ідентичний, точніше, аромат. Оце прикол. Я не знаю, чи це я права, але чомусь я впевнена, що це ідентичний аромат, що це копія ось цього.
It's Christmas Eve, and I've still got nothing for you.
Ух ти, дуже приємний аромат.
I'm out on a last minute spree, hoping to find that something that makes you see that I love you.
Поки залишу 3 палички, подивлюсь, можливо, вистачить лише 3.
I've been out running all day.
Так, у нас сьогодні сніданок ось такий. Поставила гречку відварюватись, вона вже доварюється. А ось тут я смажу цибульку із беконом. І в мене ще залишилися гомілки. Я вчора вам не показала, готувала в аерогрілі. Потім вже вам покажу наступного разу, бо прибігла. Дуже не мала часу ввечері, хотіла вже швидше все зробити, не було як знімати. Так що ось такий простий, смачний сніданок, ще салатик зроблю.
Так, друзі, вчора вам не показала, вже ввечері було пізно. І покажу вам зараз, яке в мене класне замовлення прийшло. Пам'ятаєте, я вам говорила, що замовляла, знайшла сайт польський з українською літературою, тобто на українській мові книжки. Я була в захваті від того, що там, скільки там всього є. Зараз вам покажу, що я обрала. Якщо вам цікаво взагалі, хто в Польщі живе, і не тільки в Польщі, там можна, здається, по всій Європі вони відправляють. І буквально за 3 дні мені прийшло замовлення. І зараз вам відкрию, покажу. Боже, подивіться, як все гарненько запаковано. Це просто взагалі откриточка. Блін, клас. Я так люблю, коли гарно запаковують. Де твої думки, там твоя енергія. Клас. Так, зараз я ось так стану. Це ж вони кожен ось цей книжку запакували окремий пакуночок. Дивіться, як гарно. Клас. Так, я замовила одну ось таку книгу «Правила інвестування Воррена Баффета». Ось така книжка. Хто такий Воррен Баффет, якщо хтось не знає, можете загуглити, щоб я довго не розповідала. Клас. Ой, а як я люблю, коли пахнуть книжки новенькими. Ой, тут ще й закладочка є. Клас. Ой. Боже, я радію, як маленька дитина. Ось так називається сайт. Коротше, я вам залишу посилання. Я думала, буду залишати, якщо хтось попросить, але я залишу. Дуже молодці просто. Ось такий блокнотик. Цей, про який я говорила, що бачила в Тамари Шептишин. Візьміться вже до справи трясця. Щоденник, який допоможе досягнути мети. Клас, да? Навчіться планувати справи на кілька днів уперед. Зараз подивимося, який він всередині. Так, я, напевно, переверну камеру. Ще хочу подивитися дуже, що ось тут. Може, так запаковано, що я навіть не хочу відкривати.
Листівка. Дякуємо за ваше замовлення. Читання збагачує душу, книги зцілюють, це шлях до мудрості та пробудження розуму. Ми прагнемо доставити книгу в дім кожного українця. Дякуємо, що читаєте українську разом з нами. Xbox. Ой, Xbook. Клас. Взагалі дуже гарно. Дуже стараються, молодці. Так, зараз я переверну камеру і дивимося. <laughs> Збери себе в дідька докупи. Дивіться, визначте мету й досягнень. І досягніть. Виконайте ці бісові штуки. Сьогодні моя чашка. О, Боже, як прикольно. Клас. Сьогодні мій світ. Кожного дня ви записуєте, як ви себе сьогодні почуваєте. Блін, так класно. Що означає файно впоратися? Клас. Взагалі, тут стільки всяких класних фраз. Щось очумезно круте. Ой, я дуже задоволена. Класний такий взагалі на подарунок навіть щоденник такий комусь подарувати. Супер. Так, посилання залишу в описі під відео. Так, хочу зараз приготувати на вечерю бургери чи гамбургери. І що я роблю спочатку? Включаю, значить, цей аерогриль. Так, думаю, на якій це програмі мені ці котлети приготувати. Тут є курочка і є стейк. Думаю, напевно, на стейк натисну. О, вибираю стейк. Так, і далі вибираю, напевне, нагрівання. Спочатку прогрію його. Так, ось він гріється. Так, нагрілась в мене чаша. Ой, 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 ой. Боже, в мене що таке? В мене вже третій раз вода виливається. Так, виймаю. Ставлю сюди котлетки. Не знаю, скільки це, 3 поставити. Ставлю 3, напевно. Ні, 4 влізе. О. І відправляємо. Так, і все. І воно продовжує готувати на... О, 12 хвилин пише. Хочу собі зробити чай, бо так замерзла, поки сиділа за комп'ютером. Прям не можу відігрітися. Ну, взагалі щось в цьому році дуже холодно. Стою, дивлюсь на неї, чаклую, <laughs> ніби швидше буде, але так класно, чайочок такий гарячий. Ой, дуже змерзла. Я ще та змерзляка.
Так, зараз мені треба намастити булочки, кетчуп, майонез, все по стандарту і сир. Поставлю сьогодні ось такий купила, показувала вам великий.
Got to give for Christmas is this a Christmas kiss. Won't you rise from off your lips? 'Cause here it is, your Christmas kiss. Your Christmas.